Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Осипчук Петро Олександрович народився 7 травня 1983 року у селі Гребінка. У 1986 році переїхав з родиною до села Пустовійтове, де навчався у місцевій школі, а згодом здобув фах водія-тракториста в училищі у місті Глобине. 10 років працював у товаристві з обмеженою відповідальністю «Глобинський м'ясокомбінат», а також у ППК «Полтавзернопродукт» і товаристві з обмеженою відповідальністю «Королівський смак». 3 червня 2024 року був призваний на військову службу, під час мобілізації воював на Сумському напрямку. Загинув 11 серпня 2024 року, мужньо виконуючи бойове завдання. Похований у селі Пустовійтове.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!